Так проводив експерименти, що тепер не знаю, що робити. Е, зараз я знаходжуся на однозубці, точніше на повітряній бульбашці, які садив осінню. Е, ось як, ось як бачите, тут я рядочками садив. А тут в якості експерименту ще поміж рядків проходив ще раз. Погляньте, яка прям щіпка. Однозубка ніби непогана, ще поки не падає, але виникла дилема, як її копати. Я думав, що встигну зробити якийсь агрегат, але скоріш за все спробую своїм комбайном, яким копав часник, якось адаптую його. Але проблема в тому, що рядок то я ним викопаю, що робити з цим, що посередині. Трішки прогадав. Ну, щось буду думати, <laughs> нічого не залишається.